В Новгород-Сіверському районі реалізовуються завдання президента України щодо стимулювання підвищення зайнятості населення та створення нових робочих місць. Проблемні питання у цій сфері нещодавно обговорювали за круглим столом. Директор районного центру зайнятості Світлана Безпала говорила під час виступу про основні напрямки роботи та заходи, що вживаються для забезпечення зайнятості населення.
Ті роботодавці, які приймають на роботу осіб з числа вразливих верств населення, до яких відноситься один з батьків, які виховують дітей до шести років, це звільнені з місць позбавлення волі, всі випускники і вищих, і професійно-технічних навчальних закладів, це також і люди всім, кому виповнилось п'ятдесят і більше років. І якщо роботодавці приймають на роботу таку категорію людей і на новостворене робоче місце, вони мають змогу отримати від нашої держави компенсацію у розмірі єдиного соціального внеску за кожну працевлаштовану людину.
За результатом дев'яти місяців дві тисячі тринадцятого року у районі створено сімсот сімнадцять робочих місць. Таких результатів вдалося досягти завдяки відновленню роботи товариства «Новгород-Сіверський м'ясокомбінат» та відкриття центру первинної медико-санітарної допомоги. Питання зайнятості населення постійно на контролі районної державної адміністрації та центру зайнятості.
В этом году створено рабочих мест семьсот семнадцать. То, что касается следующий год, ну, перспектива есть, конечно, но это порядка ста четырёхсот человек новых рабочих мест.